У Криворізькому районі, за інформацією начальника Р В А Євгена Ситниченка, вже зібрали врожай ранніх зернових культур з шести тисяч гектарів землі. Олександр Поєв – комбайнер одного з агропідприємств Широківської громади. За зміну, каже, збирає врожай з майже ста гектарів. Зараз працює у полі з восьмої ранку до десятої вечора. Минулого року, розповідає, ці поля постійно обстрілювали росіяни. Нині ж майже півроку тут тихо.
Земля должна родити, а не бути у гранатах і цими снарядами засипана. Прошлий рік було таке, що рядом з комбайнами, ну, на сусідньому полі кидало. Трошки призупиняли, звісно, треба ж було це ж треба заховатися, ми ж не, не желізні, що, що нас не прострелять. Звісно, ховалися.
Той рік страшнувато було. Убирати треба було, то їхали, убирали, ніхто й не задумувався. Були роки, що хуже й урожай був, а в цьому году гарний.
Олександр каже, раніше, коли через обстріли не встигали обробити поле, доводилось працювати вночі. Площа полів агропідприємства Владислава Баранова близько десяти тисяч гектарів. З них понад п'яти тисяч у Криворізькому районі, інші – на Херсонщині. Владислав говорить, на початку дві тисячі двадцять третього року всі його поля вже розмінували. Згадує, минулого року обстрілів з боку Р Ф зазнавало і саме підприємство.
Один тільки випадок у нас був, це літом при збиранні врожаю на таку загинув один оператор, троє було поранені, техніка була пошкоджена. А після цього все було добре. Зараз ми завершили збирання ячменю озимого, зараз збираємо горох, чечевицю, це бобові, рапс і готуємося, обкошуємо поля і потрошку збираємо озиму пшеницю. Є таке почуття, що це урожай перемоги. В ньому є таке, це наш вклад в перемогу.
За словами Владислава, російська агресія завдала шкоди підприємству на десятки мільйонів гривень. Нині ж, говорить, ціна на зерно підвищилась на тридцять-сорок відсотків в порівнянні з минулим роком. Однак на їхніх складах залишилась ще минулорічна продукція, яку зараз намагаються експортувати. Начальник Криворізької Р В А Євген Ситниченко говорить, в Криворізькому районі через обстріли Р Ф було заміновано двадцять дві тисячі гектарів.
На сьогоднішній день на території Криворізького району замінованих полів немає. Звісно, є лісосмуги, такі зарощі біля ставків ще Такі бур'яни, скажімо так, які повністю не розміновані, це вони граничать з Херсонською областю, то там ще й небезпечно. У нас засіяно сто п'ятдесят п'ять тисяч гектар зернових, ранніх зернових культур, із них зібрано шість з половиною тисяч гектар на сьогодні. Логістика минулого порівняно з минулим роком краща, порти працюють не на повну потужність, але вони працюють і можливість вивезти є.
Жнива в Криворізькому районі триватимуть до кінця липня. В останню чергу, каже Євген Ситниченко, збиратимуть льон та просо. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.